Чотири пам'ятники Дніпра – комунарам, Маргелову, Каруні та меморіал героям Севастопольської оборони – потрапили в топ-100 об'єктів, які мають бути демонтовані з вулиць міста. Цього вимагають активісти громадської організації «Деколонізація Україна».
До вашої уваги оновлений список топ-100 об'єктів, які треба демонтувати в процесах декомунізації і деколонізації на території України. Пам'ятник героям оборони Севастополя, пам'ятник Маргелову, пам'ятник Каруні, пам'ятник комунарам.
На 11-му році війни з Росією вони й досі стоять у Дніпрі. Чому їх варто прибирати? Ми розібрались в історії кожного. Перший пам'ятник комунарам, іншими словами, борцям за радянську владу, стоїть на вулиці Івана Нечуя-Левицького, колишній Каруни, вже 67 років. 34 з яких з моменту незалежності України викликає справжній дисонанс. Це звичайна дніпровська школа, де дітям на уроках історії в тому числі розповідають про радянську окупацію України. А просто біля школи досі стоять комунари, пам'ятник тим, хто цю окупаційну владу тут встановлював. В 1958-му цей монумент встановили на місці братської могили революціонерів. В 17-20-х роках минулого століття в тодішньому Катеринославі вони боролись і помирали за радянську владу.
На цьому постаменті ми бачимо встановлено чотири скульптури: робітник, матрос, солдат і студент. Основна мета всього цього було створення такого узагальненого образу революціонера.
Питанням деколонізації науковець Сергій Волинець займається вже майже 10 років. Каже, це типово пропагандистський пам'ятник СРСР. Його єдина мета – героїзація більшовиків, які окупували Україну.
Збереження цього пам'ятника і подібних йому, які встановлені на честь радянської влади або встановлення радянської влади, це по факту є поплюження пам'яті про жертв радянського режиму, а також тих людей, які боролися проти нього за волю і свободу українців.
Об'єкт номер 2 – меморіал героям Севастопольської оборони на території Севастопольського парку. Встановлений у 1955 році на честь ювілею Кримської війни. 170 років тому у тодішньому Катеринославі рятували поранених під час тих подій, а загиблих ховали саме в цьому районі міста. Серед військових, звісно, були і українці, але пам'ятник увічнює та прославляє саме руських воїнів.
Судячи з тієї таблички, навіть яку минулого року прибрали, але на якій було написано «русським воїнам», то відповідно ми розуміємо, що цей пам'ятник присвячений насамперед російським воїнам і російській зброї.
За цими дошками ще в червні 24-го була плита з написом «Руським воїнам» від працівників міста Дніпропетровська, звичайно, російською мовою. Однак її все ж демонтували, а от на демонтаж всього меморіального комплексу поки немає грошей.
У міськраді кажуть, і пам'ятник комунарам, і меморіал героям Севастополя вже рік як позбавлені статусу об'єктів культурної спадщини, а отже, їх точно можна демонтувати. Процес гальмує єдине – нестача коштів, а ускладнює наявність поховань на території.
Відповідно до закону про деколонізацію, у разі якщо такі об'єкти містять поховання, то міська рада має приймати рішення, на підставі якого відбувається ексгумація цих останків. За наявною у нас інформацією, балансоутримувачів цих об'єктів на сьогодні не закладені кошти на ці роботи, тому поки що вони в такому підвішеному стані.
Третій номер у списку на демонтаж – пам'ятник генералу Маргелову. Герой Радянського Союзу, командувач повітряно-десантних військ СРСР та людина, яка активно брала участь у радянській окупації європейських країн. Все це про Василія Маргелова, ім'я якого активно використовує ворожа пропаганда. І поки Росія атакує Україну ракетами і шахедами, його монумент досі стоїть на набережній просто в центрі Дніпра, як тінь імперії, якої ми досі не повністю позбулись. Цей монумент взагалі з'явився у вже незалежній Україні у 2000 році. І за традицією тут часто збирались місцеві десантники. Батько одного із загиблих військових каже, ця традиція буквально не має сенсу.
11 років вже де війна, вже 4, 3, четвертий рік пішов это, повномасштабний. Уже коли йдеш на гробки, вже всі кладбища забиті, на жаль, нашими хлопцями-героями, а у нас досі стоїть от Вася Маргелов, окупант, котрий окупував і Чехословаччину, котрий окупував і Фінляндію, і багато чого, і ту ж Україну.
24-річний син Сергія Ніконова Павло також десантник 25-ї Січеславської бригади. Точніше, був, бо загинув ще у 2014-му у небі над Луганськом, коли російські терористи збили наш Іл-76. Серед 49 загиблих був і син Сергія. Відтоді громадська організація, яку він очолює, просить прибрати цей монумент. Замість нього встановити пам'ятник нашим захисникам.
Ми хочемо, як родини загиблих, і спілкувались, що не просто пам'ятник загиблим, а воїнам-героям, і живим, і загиблим.
Пам'ятник Маргелову називає не інакше як маркером російського миру. Згадує, як у 2010-му до наших десантників приїздили сини Маргелова та розповідали про братні народи.
Вот эти два сина приїжджали з Росії. І казали їм: "Хлопці, ви наші, ми ж одна бригада, ми всі десантники.
Розумієте, це хлопцям, котрим по 20 років. І коли в 2014 році почалася окупація, тоді реально нікому було воювати. А як було в росіянин стріляти, якщо вони казали нам брати?
З цим монументом, кажуть у міськраді, ситуація простіша, але на його демонтаж також потрібні кошти.
Він перебуває на балансі міської громади, от, але він не має такого статусу охоронного, тому, в принципі, з ним простіше буде в плані його демонтажу. На наступний рік, будемо сподіватися, ці плани будуть реалізовані.
І номер 4 у списку – пам'ятник ще одному радянському генералу Василю Каруні. Його демонтаж гальмує вже Міністерство культури. Пам'ятник російсько-радянському генералу Василю Каруні стоїть просто у центральному парку Дніпра. Монумент також просять демонтувати, але проблема – він і досі не виключений з об'єктів культурної спадщини. А мав би, каже Сергій Волонець, бо також є частиною радянської ідеології.
Ми розглядаємо дуже часто постать Каруни як тієї людини, яка брала участь у вигнанні нацистів з території міста, але ми не говоримо про те, що він брав участь у розв'язанні тієї самої Другої світової війни.
З цих же причин міськрада неодноразово зверталася до міністерства, аби там переглянули цінність об'єкту.
Висновок відповідних експертів щодо Каруни. Він брав участь у поході Червоної армії у Польщу у 39-му році, коли вони ділили, по суті, Польщу разом з Третім Райхом. От, і він, відповідно, обіймав керівні посади, тобто це ті ознаки, які підпадають під дію закону про деколонізацію.
Але попри такий висновок, відповіді чекають і досі. Історикиня Катерина Грищенко каже, демонтаж цих пам'ятників не означає забуття нашої складної історії. Мова про інше.
Ми маємо обов'язково про них пам'ятати, про їх досвід, про їх історію, про час, коли вони реалізувались і реалізувались саме так, як зробили. Декомунізація, насправді, це не про конкретні пам'ятки чи таблички, це про переоцінку цінностей.
Про це каже досвід і інших країн, які радикально прибирали зі своєї території радянські мітки. Щоправда, там починали не лише з пам'ятників, а й з політичних діячів країни.
В Чехії, в країнах Балтії декомунізація відбувається одразу. Падіння Радянського Союзу навіть трішки раніше. І одразу починаються ці процеси. І починаються вони з дуже важливого елементу, саме з люстрації. Тобто з намагання розділити комуністичну партію в якійсь національній формі і державу.
Україна, підсумовує науковиця, пішла геть іншим шляхом. Саме тому наш процес деколонізації такий складний.
В Україні ми проголошуємо незалежність, виходимо зі складу Радянського Союзу, але влада у нас фактично не змінюється. У нас залишаються точно ті ж особи при владі, які починають носити вишиванку, трішки розмовляти українською мовою, і, в принципі, от в цьому ми і бачимо нашу щасливу незалежність.
Якщо ж на демонтаж усіх цих пам'ятників нарешті знайдуть гроші, час, а головне – бажання, То за процедурою окремі їхні частини передадуть до музею, а от великі монументи відправляться на звалище історії, з якого, можливо, колись таки зроблять парк тоталітарного періоду. Олександр Максименко, Сергій Озеров та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.